Усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. У нас сьогодні 26 лютого і в нас сьогодні мінус 4. Але відносно тепло, тому що нема вітру. І я хочу з вами поділитись сходом своїх перців. Як бачите, видно нам позначки, і без позначок видно, де який сорт як зійшов. Ось саме-саме останнє дуже-дуже щось так туго сходить. Це, напевно, буде ротунда. Я так думаю, це Олічка мені говорила, що ротунда зазвичай сходить найпізніше. Ну, але я не знаю. Коли зійде. Так, а це є мої перчики. Ось саме-саме тут край. Це є мої перці. Вони є чуть видовжені, тому що я їх перетримала під закритою плівкою. Я хотіла, щоб вони зійшли всі разом, ну, але не так воно виходить, як ми того хочемо. Але нічого страшного. Коли будемо пересаджувати, чуть більше заглибимо їх у землю, і все буде добре. А ось так зійшов гіркий перчик. Бачите, навіть є насінинка, котра не розкрилась. Дуже рідко, я щось порахувала тут, десь, напевно, до 25 зернин. Ну, та й все. Наразі вам скажу до побачення, ну а я буду збиратись і буду бігти на роботу. Усім добра, тепла і Божого захисту. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.